Гучна заява Трампа. Президент Сполучених Штатів оголосив про відправку Україні З Р К «Петріот». Про яку кількість йдеться? Журналісти прогнозують, Києву можуть поставити ракети, які дістануть аж до Москви. Глава Білого дому відрізав. Він розчарований Путіним. Всі деталі за мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що надійшли Україні зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Про це повідомляє агентство Reuters. Він пояснив, ці системи Києву потрібні відчайдушно, бо диктатор Путін, за словами Трампа, говорить гарно, а потім увечері всіх бомбить. Трамп відкрито зізнався, що особисто дуже розчарований у кремлівському ватажку. Я думав, що він людина, яка серйозно ставиться до своїх слів. Він говорить так гарно, а потім бомбить людей вночі. Нам це не подобається, сказав американський президент. Водночас він наголосив, що Сполучені Штати нічого не віддаватимуть безкоштовно. Я ще не погодився на кількість ракет до «Петріот», але в них буде дещо, тому що їм потрібен захист, але за це платить Є С. Ми нічого за це не платимо, але ми відправимо це. Це буде гарний бізнес для нас, але ми фактично збираємося відправити їм різне, дуже сучасне озброєння, і вони заплатять нам сто відсотків за це. Журналісти Axios дізналися від двох обізнаних джерел, що сьогодні Трамп збирається оголосити план озброєння України. Ймовірно, йдеться, зокрема, про постачання ракет великої дальності, які здатні вражати цілі глибоко в тилу Росії аж до Москви. Сенатор Ліндсі Грем у коментарі сі бі ес News додав інтриги, закликавши чекати завтрашнього оголошення. Він натякнув, що йдеться про план продажу величезної кількості американської зброї для України і згадав про заморожені російські активи. В Україну вже прибув спеціальний представник Білого дому Кіт Келлог. Про це повідомив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Він написав: оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та Сполученими Штатами – багато тем для розмови. Росія не хоче припиняти вогонь. Келлог проведе в Україні весь тиждень. Президент Володимир Зеленський напередодні уточнив, що доручив головнокомандувачу Збройних сил України Олександру Сирському та начальнику Генерального штабу Андрію Гнатову представити усю наявну інформацію про російський військовий потенціал і наші перспективи. Готуємо також зустрічі спецпредставника президента Трампа з керівниками Служби безпеки України, а також наших розвідок. Інформація буде повною. Розраховуємо і на повне розуміння Америкою того, що можна зробити для примушення Росії до миру, підкреслив Зеленський. Президент Зеленський також анонсував, що наступного тижня будуть позитивні зміни в інтересах України. За його словами, українські сили робитимуть усе можливе для того, щоб перенести війну на російську територію. Готуємо нові наші далекобійні удари, зазначив глава держави. І, схоже, ці слова вже викликають істерику у Кремля та серед російських пропагандистів. Там масово поширюють панічні версії, що триста-сімсот дронів, а також шторми, Нептуни та інші ракети невдовзі летітимуть бомбити Москву та Татарстан. Тим часом Європейський Союз готує вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Як пише агентство Reuters з посиланням на свої джерела, документ планують узгодити вже у понеділок. Він включатиме зниження стелі цін на російську нафту.
Видання «Аксіос» повідомляє, що Путін під час телефонної розмови з Дональдом Трампом третього липня заявив: протягом найближчих двох місяців Росія планує розпочати новий великий наступ в Україні. Диктатор хоче вийти на адміністративні кордони Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей. За день до цього видання «Білд» теж попереджало: Збройні сили Росії планують масштабну операцію у другій половині літа. Кремль збирається зняти військових із кордону після того, як їх замінять тридцять тисяч північнокорейських солдатів. Це стало можливим після того, як тиждень тому Кім Чен Ин оголосив про відправку своїх військових. Український центр протидії дезінформації сумнівається в тезі про новий наступ. Його керівник Андрій Коваленко наголошує: це не новий наступ, а продовження старого, який по планах провалюється у Путіна з дві тисячі двадцять четвертого року. Бо ще на дві тисячі двадцять четвертий рік Путін ставив задачу захоплення українських міст на Сході, але сили оборони ці плани зірвали. Все, що робить Росія з того часу, вкидає все нові і нові резерви, нічого нового не придумали вони і зараз. Тим часом Росія активно зміцнює свій ядерний арсенал. Бізнес-інсайдер пише, Москва розбудовує п'ять секретних ядерних баз. Це підтверджують супутникові знімки, зроблені у травні-червні цього року. На об'єктах з'явились багатошарові периметри, нові ангари, тунелі. Це свідчить про нарощування Росією можливостей для зберігання, обслуговування та транспортування ядерної зброї. Ключові бази такі. Осиповичі в Білорусі, три нові лінії безпеки, ангар і платформа для боєголовок. Гаджиєво під Мурманськом – шість нових будівель біля ракетного сховища підводних човнів. Калінінград – модернізовані периметри, замасковані в'їзди, нові охоронні споруди. Камчатка – база Тихоокеанського флоту готується прийняти суперторпеди «Посейдон» з ядерною начинкою. Нова Земля – відомий архіпелаг ядерних випробувань, де звели нові тунелі для підконтрольних субкритичних експериментів. Паралельно Росія укріплює свої аеродроми після української операції «Павутина», коли першого червня Збройні сили України уразили стратегічну авіацію на кількох базах. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики стверджують, що на авіабазі Халіно в Курській області побудували близько десяти ґрунтових бункерів, дванадцять бетонних укріплень і вісім ангарів для літаків. На авіабазі Саки в окупованому Криму зафіксували дві бетонні споруди типу бункерів. А от на авіабазі Джанкой жодних будівельних робіт не виявили. Росіяни не просто не збираються зупинятись. Вони готуються до ще потужнішої війни. Чи розуміє це Захід? Дрон збито. дванадцятого липня у повітряному просторі Білорусі сталося щось справді неочікуване. Білоруський бойовий вертоліт Мі двадцять чотири збив російський безпілотник «Гербера», який летів у напрямку України. Про це українським засобам масової інформації розповіло джерело в українській розвідці.
За його даними, у той момент над Білоруссю перебували щонайменше три російські безпілотні літальні апарати. Білоруський екіпаж, що виконував завдання з контролю повітря, виявив ціль, атакував її та знищив, після чого доповів про виконану роботу. Уламки збитого дрона впали на територію Гомельської області. За інформацією ЗМІ, дрон, який збив вертоліт Мінська, був російським апаратом типу «Гербера». Це спрощена і дешевша версія іранського «Шахед сто тридцять шість», який у Росії називають «Герань-два». Згадана «Гербера» може виконувати різні завдання – від розвідки і спостереження до ударів і відволікання протиповітряної оборони. Завдяки низькій ціні такі безпілотники часто запускають як хибні цілі, щоб виснажувати протиповітряну оборону. Та не тільки у білоруському небі фіксували повітряні цілі. Уже десятого липня невідомий безпілотник, що залетів з території Білорусі, впав у Литві. Як повідомили у Збройних силах Литви, близько одинадцятої тридцяти повітряні сили зафіксували об'єкт, який наближався до кордону з білоруського боку. Винищувачам НАТО, які патрулювали регіон, одразу змінили режим польоту з навчального на режим виконання завдань. Але після падіння об'єкта завдання скасували і передали інформацію прикордонникам. У службі охорони державного кордону Литви уточнили, немає даних про те, щоб до апарата був приєднаний якийсь вантаж. Цей об'єкт небезпеки не становить. За попередніми оцінками, дрон був зроблений із фанери та пінопласту і виглядав як саморобний. Однак, за даними медіа, цей безпілотник також був російською «герберою», тобто тим самим типом дрона, який використовують проти України. І, що показово, литовський прем'єр-міністр Гінтаутас Палуцкас і спікер парламенту Саулюс Скверняліс навіть були евакуйовані у сховище, бо цей дрон прийняли за шахед. На фоні цих подій варто нагадати, що ще раніше Центр національного спротиву України повідомляв, росіяни активно вербують білоруську молодь для навчання у своїх військових вишах. У Ц Н С зазначили, внаслідок великих втрат у війні проти України у російських окупаційних військах виник значний дефіцит офіцерів молодшої ланки. Росія намагається виправити це шляхом вербування громадян інших країн, зокрема білорусів. Тим часом тринадцятого липня анонімні противники режиму Путіна та Лукашенка розгорнули біло-червоно-білий прапор білоруської опозиції прямо біля стін давньої Смоленської фортеці. Повідомлення про це опублікував канал «Смоленська республіка», який пов'язують із колишнім депутатом Смоленської облдуми Владиславом Живицею. Він ще в серпні дві тисячі двадцять третього року у Варшаві оголошував про створення політичної організації прихильників незалежності Смоленської області від Росії.
В ніч на чотирнадцяте липня Росію знову атакували безпілотники. Міноборони стверджує, що протиповітряна оборона збила одинадцять дронів. Шість у Орловській області, два у Брянській, по одному у Курській, над окупованим Кримом і над Чорним морем. Але попри збиті дрони, Росія все одно горить. Між Ростовом та Шахтами полум'я охопило величезні поля. Займання сталося у Родіоново-Несвітайському районі. Дим був таким густим, що дорогу довелося перекрити. На деяких відрізках видимість – нуль. Через це трапилися Де Те Пе. Причиною називають лісові пожежі. Регіон накрила сильна спека до сорока градусів. В окупованому Криму теж неспокійно. Там третю добу не можуть загасити ліси під Сімферополем біля села Прудове. Спершу займання охопило сорок гектарів. Але російське Ем Ен Ес повідомило, площа вже перевищила сто десять гектарів. На додачу бі- біля Кримського мосту гігантські затори. Застрягли майже дві тисячі машин. Більшість з боку Тамані, ще інші з боку Керчі. Нагадаю, ще сьомого липня була атака на Краснозаводський хімічний завод у Московській області. Саме там окупанти виготовляли термобаричні бойові частини для шахедів. Генштаб України офіційно підтвердив удар. Тепер супутникові знімки показали, було влучання у виробничий корпус, де могли збирати вибухонебезпечні компоненти. Чи працює після цього підприємство, невідомо. А чотирнадцятого липня з'явилася ще одна тривожна новина для Кремля. На Далекому Сході Росії пропав військовий гелікоптер Мі вісім. П'ятеро осіб перебували на борту, пишуть російські медіа. Вертоліт належав компанії «Взльот», летів із Охотська до Магадана. Мав прибути о дев'ятнадцятій годині, але зник із радарів і не вийшов на зв'язок. Ймовірно, розбився. Пошуки тривають. А під Вологдою ще один штрих до портрета сучасної Росії. Під час хресного ходу обвалився пішохідний міст. Десятки паломників з іконами в руках полетіли у воду. Моніторингова група «Кримський вітер» заявила, грошей на дороги і мости у місцевої адміністрації немає. Усе пішло на оплату найманців на війну. Тим часом у російських пропагандистів істерика через плани Сполучених Штатів надати Україні ще більше зброї. Провоєнні пабліки лякають. Збройні сили України вже з наступного місяця почнуть бити ракетами по центральних районах Росії. Інсайдери повідомляють, у Кремлі воліють це не коментувати. Але військові вже просять посилити мобілізацію, бо інакше, кажуть вони, захопити Україну не вдасться. Хоча не всі в Росії панікують. Один співрозмовник у Міністерстві оборони заявив, загроза серйозна, ракети – це ракети, але не очікую катастрофічних наслідків. Максимум тимчасово закриють аеропорти на місяць-два. Не думаю, що це критично порівняно з тим, що вже сталося за час спецоперації. Росія сьогодні – це країна, що горить і тріщить по швах, а кремлівська верхівка все ще мріє про захопити Україну. Як думаєте, чим це все для Росії закінчиться?
На тлі новин про плани Сполучених Штатів надати Україні потужну зброю та ввести санкції проти Росії, у Москві раптом заговорили про важливість конструктивного діалогу між Москвою та Вашингтоном. Спецпредставник диктатора Володимира Путіна Кирило Дмитрієв видав, мовляв, від такої розмови користі більше, аніж від тиску. Він також згадав попереднього президента Америки Джо Байдена, підкресливши, мовляв, його помилки й обман будуть виправлені. А ще додав, що лише співпраця зможе забезпечити справжній мир. Схоже, ворог не на жарт напружився. Сам же кремлівський ватажок Путін продовжує у звичній пропагандистській манері скаржитись на Захід. В інтерв'ю російському фейкомету Зарубіну він заявив: «На Заході вирішили, Радянського Союзу немає, то що нам дотримуватися правил щодо Росії, яка не має такої потенційної могутності, як мав Радянський Союз. Зараз ми будемо чік-чік там для себе чогось викроювати так, як нам хочеться», – випулив диктатор. Військовий злочинець додав, що хоча на Заході заперечували таку стратегію, Москва, себто російський агресор, бачте, зрозумів, що потрібно захищати якісь свої інтереси. Черговий сеанс маячні та цинізму. Поки Путін жаліється, Європа активно переозброюється і готується до найгірших сценаріїв. дванадцятого липня міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добринт прямо заявив: Німеччина має будувати укриття та запасатися ліхтарями через ймовірну війну з Росією. Швеція має плани збільшити граничний вік призову для колишніх офіцерів із сорока семи до сімдесяти років. Про це йдеться у висновку урядової комісії, яка досліджувала майбутнє комплектування національних збройних сил. Там також домовилися виділити на оборону додатково триста мільярдів крон. У Польщі ситуація ще показовіша. За даними Виборча, там уже розіслали двісті тридцять п'ять тисяч повісток на військово-лікарську комісію. І це не лише для чоловіків призовного віку, а навіть для тих, кому за п'ятдесят, та для жінок. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що до дві тисячі двадцять сьомого року оборонний бюджет країни сягне шістдесяти чотирьох мільярдів євро. Це вдвічі більше, ніж було у дві тисячі сімнадцятому. Макрон пояснив, щоб бути вільним у цьому світі, тебе мають боятися. Він окремо зазначив спектр сучасних загроз – від тероризму до радіоелектронної боротьби та безпілотників. І особливо наголосив на постійній та організованій загрозі з боку Росії, яку Європа повинна відбити для забезпечення миру. У росіян є успіхи одразу на кількох ділянках фронту. Ворог просунувся біля Новомихайлівки, Романівки, Олександро-Калинового, Попового Яру та Піддубного. Також окупанти намагаються закріпитися у Бойківці та Мирному. У Міністерстві оборони Росії вже прозвітували про нібито повне захоплення двох населених пунктів. Це Малинівка у Запорізькій області та Маяк на Донеччині. Українська сторона не коментувала цю інформацію.
Найважча ситуація залишається під Покровськом. Боєць із позивним «Мучной» каже, що наразі відбувається активна фаза наступу ворога в районі Удачне-Котлине-Звірове. Противник прагне перерізати логістичні шляхи до міста та підтискати з півдня і північного сходу. Воїн також прогнозує посилення обстрілів, диверсій та спроби обходу флангів. Особливе занепокоєння – Мирноград та Красний Лиман. Боєць просить перекинути туди резерви, щоб стримати натиск окупантів. На Харківському напрямку ворог також ускладнює логістику Збройним силам України. Солдат третьої штурмової бригади Олександр Волошенко каже, що росіяни вже дотягуються безпілотниками до українських логістичних шляхів, до яких раніше не діставали. Наші бійці протидіють тактичними методами та іншими засобами. На Придніпровському напрямку ворог активізувався у два-три рази сильніше. Про це розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Ворог активізувався по всій острівній зоні, починаючи з півдня, де він щодня проводить один-два невеликі штурми і закінчуючи автомобільним і залізничним Антонівськими мостами, де також щодня відбувається три-чотири невдалі спроби захопити наші позиції. Військовий Станіслав Бунятов додає, що росіяни регулярно намагаються прорватися на острови та правий берег Херсонщини і використовують дрони на напрямках Чорнобаївка, Музиківка, Клапая. Там постійно фіксується використання Еф Пі Ві з оптоволоконним управлінням. Військовий журналіст Юрій Бутусов опублікував вражаючу історію. На одній з гарячих ділянок фронту група українських піхотинців тримає позицію глибоко в тилу ворога. Один боєць там уже двісті десять діб без ротації, інший – двісті. Командир позиції – сто сімдесят діб. Це вже не просто місія, це вже справжній епос. Навколо цієї позиції наші оператори дронів, артилеристи та мінометники поклали за ці місяці величезний цвинтар російських штурмових груп. Однак Бутусов попереджає, без посилення резервами і свободи для відходу ця історія може закінчитися трагічно. Водночас генерал-майор запасу Збройних сил України Сергій Кривонос прогнозує нові спроби ворога просунутися на Лиманському напрямку. Причина – вода для окупованих територій Донбасу. Окуповані частини Донецької і Луганської областей достатньо серйозно потерпають від відсутності води. Росіяни намагалися вирішити це за рахунок побудови каналу з Дону. Однак це дало змогу їм вирішити це питання лише частково. Тому я думаю, що вони будуть дотискати у напрямку Лимана, Слов'янська, Куп'янська. При цьому наші війська не сидять, склавши руки. Знищено базу операторів безпілотників у Тарасівці на Запоріжжі. Також наші міг двадцять дев'ять скинули дві авіабомби по місцях скупчення росіян на тому ж напрямку. На Сумщині воїни розвідроти сорок сьомої бригади спалили два елітні еф пі ві розрахунки ворога. А на іншій ділянці оператори дронів шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади знищили пункт управління дронами, склад пального та місця проживання окупантів. Росіяни кидають усе, щоб просунутися ще на кілька кілометрів. Але українські бійці тримаються, навіть коли це означає жити на позиції понад півроку. Чи зламається ворог раніше, ніж у нього закінчаться сили для наступу?
Тиждень в Україні розпочався з офіційного штормового попередження. Укргідрометцентр повідомив, чотирнадцятого липня вдень у західних областях грози, в окремих районах град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Метеорологи попередили, що такі погодні умови можуть ускладнити роботу енергетиків, будівельників, комунальних служб і рух транспорту. А на півдні України останніми днями фіксували майже сорок градусів тепла – справжні температурні рекорди. Не лише стихія у вигляді дощів чи спеки дісталась до України. тринадцятого липня о одинадцятій сорок шість головний центр спеціального контролю зареєстрував землетрус магнітудою два цілих шість десятих бала поблизу селища Конятин на Буковині. Епіцентр залягав на глибині три кілометри. За класифікацією таких явищ цей землетрус був ледве відчутним. А днями у мережі з'явилися кадри потужного смерчу, що виник біля траси Київ-Одеса. Стихія здіймала стовпи пилу просто посеред поля. Попри ці локальні катаклізми, синоптик Ігор Кібальчич заспокоює: на цьому тижні в Україні переважатиме класична літня погода, хоча у південних регіонах температура буде вища норми на два-чотири градуси. За його прогнозами, до кінця другої декади липня у більшості областей нашої країни прогнозується класична літня погода з температурними показниками близько до норми. Фахівець зазначає, що дощі фіксуватимуть у західних та північних областях. Водночас на південному сході буде мало опадів, що спричинить розвиток посухи. Також в Україні час від часу очікують поривчастий вітер. До всього цього ще й магнітні бурі. чотирнадцятого липня, у понеділок, геомагнітна активність піднялася до рівня джі один, а п'ятнадцятого липня прогнозують таку ж ситуацію з імовірним посиленням. Науковці з British Geological Survey Geomagnetism не виключають, що магнітні бурі такого рівня можуть тривати ще кілька днів. Для метеозалежних людей це означає головні болі, сонливість та загальне погіршення самопочуття. Тим часом на території ворога справжній апокаліпсис. У Тульській області блискавка вбила трьох людей на пляжі біля парк-готелю «Шахтар» у селі Бунерево. За словами очевидців, блискавка вдарила в компанію з шести відпочивальників. Частина вижила, отримала допомогу лікарів. Раніше повідомляли і про інші наслідки негоди у противника. У Курській області понад дев'ять тисяч людей залишилися без світла через ураган. Дві тисячі із них сидять без електрики вже дві доби. Про це пише місцевий губернатор Хінштейн. У Ростовській області перебої з електроенергією через спеку та масштабна лісова пожежа між Ростовом і Шахтами. У Новгородській області через шторм без світла залишилися більше чотирьохсот сімдесяти населених пунктів.
Росія ніяк не заспокоїться. Маргарита Симоньян стверджує, що в Москви буцімто немає іншого вибору, як застосувати ядерну зброю. Її слова одразу підхопили інші колеги по цеху. Наприклад, інший рупор Кремля Марат Баширов. Він прямо заявив: так, шкода Київ, шкода інші міста, але при виборі наші міста або їхні, вибір очевидний. Чи повернемося ми до плану обмежених ядерних ударів, не виключаю і такого. Очевидно, що Москву налякали повідомлення із Вашингтона. Сполучені Штати анонсували поставки великої кількості озброєння Україні, щоб вона могла захиститися від російських атак. Потенційно Україна навіть може отримати ракети, здатні долетіти до Москви. На тлі цих погроз Кремля загроза ядерної катастрофи виникає ще й через обстріли Запорізької атомної електростанції. На її території прозвучали сотні пострілів. Про це повідомив гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Він наголосив, це потенційно загрожує ядерній безпеці. Мовляв, фахівці побачили розкидані гільзи малого калібру біля реакторних блоків п'ять та шість. Серйозних фізичних ушкоджень не знайшли, але ризики очевидні. Гроссі ще раз підкреслив, будь-який військовий напад на ядерний об'єкт ставить під загрозу ядерну безпеку та має бути негайно припинений. Поки одні кремлівські рупори лякають світ ядерною війною, інші вже визнають, що ситуація для Росії не така безхмарна. Ігор Гіркін анонсував проблеми на фронті для окупантів. Наш наступ забуксував і загруз. Вже в липні вважаю можливими контрудари противника. Передбачувані напрямки – Донбас та Тендро-Кінбурнська коса. Схоже, росіяни самі готують свій народ до поразок. Друзі, а як ви оцінюєте цю ситуацію? Пишіть про це в коментарях.